Масляні, акварельні, вишиті бісером та навіть картини з берести. Аби підтримати Зе Ес У, білоцерківські волонтери виставляють на продаж найрізноманітніші полотна. Лише за декілька місяців акції завдяки мистецтву вдалося зібрати понад шістдесят п'ять тисяч гривень, розповідає її організатор Юрій Петрик. За його словами, така творча ініціатива мотивує людей, бо потреби фронту зростають, а фінансові можливості людей не безмежні.
Виникла така ідея навіть моєї доньки, яка подарувала мені на день народження картину, намальовану власноруч, що давай її продамо і кошти передамо на підтримку Збройних сил України. Ми зробили це через Facebook і отримали позитивний результат. Тому далі це нас захопило і зацікавило. Але появилися друзі, як правило, це друзі, які запропонували свої картини так само реалізувати, продати і кошти, виручені з продажу, залучити на підтримку Збройних сил України. Ми завжди, коли виставляємо цю картину, питаємо в автора, скільки він вклав у неї, для того, щоб не здешевити його працю.
Як запевняє ініціатор акції, цінність справи полягає у внеску кожної людини допомагати українським воїнам. Загалом вдалося продати майже тридцять робіт. А ось найбільшою популярністю користуються малюнки тринадцятирічного Арсена. За його картини вдалося виручити вже десять тисяч триста гривень, розповідає мама хлопчика, бо в роботах є родзинка.
Він має особливість аутизм. Е, так як він незвичайний хлопчик, е, на жаль, у нього немає друзів. Йому дуже важко зближатися з дітьми, він дуже обережний, він відкритий, радісний, але він дуже обережний до всіх людей, які йому невідомі. Ми випадково купили одного разу картину по номерам, це було випадково. І він так, знаєте, прям поринув у цей процес. І потім з'явилася ще одна картина, і ще, і ще. От йому сподобався, наприклад, якесь поєднання фарб у цій картині, так? І він може намалювати її за вечір, незалежно від складності. А деякі картини він може малювати тиждень, два. Деяка, е, одна така картина навіть була, він малював її місяць.
Надихнула Арсена на добру справу його бабуся. Вікторія радіє, що онук присвячує малюванню весь свій вільний час, а кожну з робіт вимальовує особливо старанно. Найбільше мотивує юнака, що його творчість не даремна, а приносить суспільну користь.
І коли я скинула фотографії картин, мені відразу відповіли, що дуже класні картини, ми їх будемо виставляти на продаж. Єдине, що вони питали, чи можна вживати слово «особливий хлопчик», хлопчик з аутизмом. Ну, Звичайно, можна. Бувало таке, що ми не знаємо, хто купив картину, але ще й подарунок для Арсена залишили. От п'ять картин. Ну, це також було, він так зрадів, йому так сподобався пес Патрон, він його намалював буквально за два, за два дні. Він не їв, не пив, на вулицю не можна було витаскати, там Арсен їсти, це все так важко було, щоб його забрати. Отак він йому зайшов.
А ще натюрморти, усміхнені тварини та патріотичний посил до перемоги. У дитячих малюнках немає страху перед окупантами, а є лише воля жити у суверенній державі. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.